Показати будиночок за сто п'ятдесят тисяч доларів, готовий до заселення в Деревачі від, е, в котеджному містечку від БУДЕ ДІМ. Е, Зараз хочу вам показати, як ми їх здаємо і що входить в тих сто п'ятдесят тисяч доларів. Так, ремонт повністю готовий, щоб розуміли. Так, ми входимо в такий предпокій, тут вже є така шафа з зеркалом, де можна. Ага, є резервне живлення, поставили. До речі, всюди вже поставили резервні живлення. Тут у нас є така шафа. Далі, двері в нас всі фарбовані, М Д Ф, такі класні ручечки. Заходимо в, по всій підлозі у нас керамограніт і тепла підлога. Стіни у нас фарбовані антивандальною фарбою. Я там на сторінці десь нижче я знімав, як ми її вимивали. Після того ми попадаємо в красиву кухню-вітальню, де все обмебльовано, є вся необхідна техніка, духовка, індукційка, посудомийка. Так, чекай, я не попав. <laughs> Де та посудомийка? От посудомийка. Далі камін, телевізор, різні декори, штори, дивани, дивіться, які м'які вітальні. Фу, вони дуже класні. Від компанії WowIn. Так, рухаємося далі. Тут у нас технічне приміщення. В технічному приміщенні у нас є стиральна машина, сушильна, гребінка, управління теплою підлогою, котел, бойлер, фільтра грубої очистки. Далі попадаємо ми в дитячу. В дитячій є диван розкладний, парта для навчання, шафа для одягу і комод також для одягу, стілець, ну і все, коротше, необхідне. В спальні у нас двохспальне ліжко, шафа для одягу, при тумбочки приліжкові, такі тут і комодики, ще тут буде телевізор. Далі у нас є санвузол, тут є дзеркало, інсталяція, біде. Так, що у нас тут є? Вентилятор. Так, тут хлопці зараз плитку вимиваємо, тут у нас чорне дещо є. Тут у нас є така душова, весь піддончик, бачите, все в рівень. Душова система. І на завершення ви маєте прибудинкову територію, там, здається, біля п'яти сотиків. Ось така тераса, вся необхідна також мебель і такі класні вигляди. Якщо цікаво, пишіть. Є багато таких будинків і для інвестицій, і для життя. Плюс в БУДЕ ДІМ зараз діє акція. Якщо купити двоповерховий будинок, то можна виграти автомобіль. Не виграти, а разом з будинком ти купуєш і в подарунок іде.